Привіт, друзі! З вами Олег Новорок. Що ж, цей час настав. Зараз мова про Німеччину і про те, як з неї їдуть українці. В чому ж прихована причина? В одному з наших попередніх сюжетів ми вже згадували, що українці, котрі отримали тимчасовий захист Німеччини, обрали саме цю країну через високі соціальні виплати. І дійсно, соціальні виплати в цій країні на досить високому рівні. Проте німецький уряд втомився платити українцям та громадянам інших країн, які не мають бажання працювати, і вносити свій вклад до підтримки німецької економіки. За практикою, стимулювання біженців працювати не досить добре їх стимулює. Тому було прийнято рішення зменшувати виплати, а в деяких випадках навіть скасовувати їх. І що ми бачимо? Ініціатива Job Turbo, яка була покликана стимулювати українців швидше почати працювати, стимулює їх виїхати з Німеччини та шукати допомоги в інших країнах. Цьому свідчить збільшення кількості запитів з пошуку умов та розміру соціальних виплат в пошуковій системі та соціальних мережах. Хоча для німецької економіки це вже перемога, адже зекономив означає заробив. Можливо, цього і прагнули. Проте це може привести до поганих наслідків. Адже якщо люди, які не бажають працювати, хочуть лише отримувати допомогу, розпочнуть гастролі європейськими країнами, то і ці країни будуть скорочувати допомогу. А це вже буде погіршувати життя тим українцям, які не проти працювати, проте також розраховують і на отримання допомоги. Тож, друзі, потрібно не лише шукати, де вам можуть дати гроші, а й розраховувати на власні сили. Не завжди європейські країни будуть нам допомагати, рано чи пізно їм це набридне. Які ж висновки можна зробити? Розуміємо, що не всі хочуть працювати не за фахом, і досвідчений інженер чи, скажімо, економіст не має бажання працювати різноробочим на заводі. Проте настали складні часи, і розраховувати виключно на дотації від країни, яка вас прийняла, не варто. Адже уряд цієї країни також розраховує на певну віддачу та хоч якісь мінімальні вигоди. Тож, друзі, рука руку миє. Щоб отримувати допомогу, потрібно і самостійно собі допомагати. Якщо ви будете активні щодо пошуку роботи, скасування допомоги вас не торкнеться. І ви будете і надалі фінансово забезпечені. Що ж, на цьому у нас все. Як ви вважаєте, в які країни можуть переїжджати українці з Німеччини? Пишіть в коментарях, а щоб і надалі бути в курсі важливих новин, підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.